Ми зараз працюємо над концепцією студентського центру. Ну, ви знаєте, наша кругла площа Свободи. Вона після п'ятої, там вже людей немає, тому що ну, зараз і студентів немає, і з Держпрому всі розходяться. І після того це така чорна діра на тлі нашого міста, і так взагалі не робиться в сучасних містах. І ми дослідили, що дуже багато міст є, які мають в центрі студентські кампуси, до прикладу, Лондон або в Ірландії. І за рахунок того, що студенти мають структуру, мають свої театри, свої кав'ярні, своє оце все, бібліотеки. І це все є таким от стимулом для розвитку міста. І ми працюємо над тим, щоб, можливо, повернути проживання студентів в корпус Майдан Свободи 6. Я думаю, що вони нададуть сенсу цій площі. Це буде цілодобове життя, по-перше. По-друге, це набагато буде привабливіше для студентів там жити. По-третє, під Говорова є два поверхи підземні, і навіть вихід є до метрополітену, до третьої гілки, тому там є і безпечний простір.
Але це післявоєнна історія, правильно?
А от хто знає, я не знаю, може, можливо, і зараз.